Так, ось як виглядає 50 штук дуг. Ось, бачите, 50 штук. Щоб желізні такі були, я не знаю, скільки це вони важили. 50 штук. А так вони, ну я не знаю. Ну, може кілограм до 10, може 5. Я ж кажу, від 5 до 10 кілограм, дивіться. Можна сказати, рукою таку обхвачую. 50 дуг. Кожні 2 метри, то рахуйте <clears throat> получається, наскільки це їх хватить. На 100 метрів. Да, грядка на 100 метрів. Так що отак. Ось так виглядає вже запакованих 50 дуг. Дивіться, це виходить 50 дуг на одну сотку. Ось так я її запакував. Ну, я ж кажу, десь вона по відчуттям кілограм 7-8 важить від сили. Тому кому потрібно, ще трохи залишилось.